Мої любі, знову 19 година, знову я ділюсь з вами своїми роздумами, своїми відчуттями. Справді, біль, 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 коли дивишся на людей, якими маніпулюють. Маніпулюють мільйонами і мільярдами вірян так званих, які не про Бога, а про пастиря, яких кидають в м'ясорубку подій, створюючи ці події. І шкода, що ці люди бездумно, бездумно йдуть за цим пастирем. І неважливо, чи це релігія, чи це політик, чи це фінансист. <coughs> Бачите, вибачте, правда. Неважливо, чи це нагнітання про клімат, чи про так звану віру, яка істинна одна віра, наш Бог, самий Бог. І таке, і не важливо, як ви того Бога називаєте, або богів. Жоден з дійсних богів не буде бажати своїм вірянам, своїм вірним смерті, забвіння, ненависті, агресії. Тільки антибог буде кидати нас в м'ясорубку. Антипастир, антихрист буде вести в кроваві війни, на кровавий вівтар класти світ. І дивно, коли весь світ спостерігає, як пара осіб грається з життями. Тобто вони всі на одному боці. Всі ці сценарії прописані одним автором і виконуються різними недолугими істотами, які граються в біполярний мір, в світ, в його біполярність і так далі. Давно має людство стати. Нас же дуже люди багато. І вони бояться цього багато. Вони нас постійно хочуть зайняти то війною, то війною, то війною, то кризою, то епідемією, то колапсом, то кліматичними катастрофами. Вони постійно хочуть тримати нас в страхі.
<clears throat> в нестабільності і таким чином панувати в світі. І лишаючи своє панство, лишаючи свою так звану владу і лишаючи свій комфорт. Адже вони з своєї зони комфорту не виходять. Ви бачите, що під час приношення кривавої жертви на території України, в Україні, витрачаються багатомільйонні статки замість допомоги ЗСУ на якісь свята, на якісь весілля. Ви думаєте, після такого весілля буде щастя? Курви, сховайтеся десь в Монако і там потратьте свої мільйони. Ні. Це Україна. Я не сужу людей. Це просто, дивує недолугість святкування будь-чого. Ювілею, весілля, народження, смерті широко. Ми можемо широко горювати за загиблими цивільними, військовими, хлопчиками і дівчатками. Наше горе не має меж. І також не має меж гіперкретинізм людства, яке влаштовує танці і свята на крові. Я навіть уявити собі не міг, що комусь в голову може збрести в країні з сотнями тисяч загиблих робити публічне шоу. Так, я розумію, інколи не втерпеш, і срочно треба і одружитись, і все інше. І так комусь срочно треба вбивати. Ви знаєте, якраз на фоні того, коли на поминки прилетіла ракета, люди якось дивно безстрашні, безтурботні. Або є договорняк, що в нашу свадьбу ракета не летить. <clears throat> Тобто в них такі зв'язки, що з армією зла, що вони впевнені, що в їхню свадьбу ракета не прилетить.
Я навіть, чесно, от я настільки не в темі, я просто знаю, що відбулася подія, де були певні фамілії запрошених наших естрадних там шоу людей, чи не людей, шоу не людей, шоу не людей. От, я навіть не знаю, хто там одружився, з ким, і що це за люди, і хто вони там, якісь корупціонери кажуть. Ну так, я просто краєм вуха, але ну, і до того я бачив певні свадьби на сотні людей під час війни. І я зараз кажу не про 22 рік, а про 14 рік. Мене дивували феєрверки на гідропарку, шашлики на Русанівці. Мене дивували 14 рік, Іловайськ, шашлики. 14 рік, аеропорт, Донецьк, шашлики, фейерверки. Я тоді казав, люди, схаменіться, у нас йде війна, ми отримаємо погіршення сценарію. Буде широка війна тут, якщо ми не схаменемося і будемо робити вигляд, що війни немає. Всі сміялися, хлопали в долоні і казали, шашлик смачний. Так, шашлик смачний. Важко зготувати несмачний. Хоча я бачив прецеденти. Але вам мало того погіршення ситуації, яке відбулося із-за танців під час війни в Одесі, в Києві, в інших містах? Ви розумієте, що може бути ще одне коло погіршення ситуації? Ми стоїмо на порозі. Ви розумієте, що з 22-го року ми тричі профукали можливе завершення війни. Ми з вами. Не ті хлопці і дівчатка, які гинуть за нас на фронті. Не вони. А ми з вами. Бо це теж фронт. Кожне серце – лінія вогню. І нашому серцю по барабану на загиблих дітей. І дивіться, яка несправедлива. Я співчуваю ізраїльському народу, взагалі всім загиблим в конфлікті, який відбувається в Ізраїлі.
Я оплакую кожного загиблого там. Але, люди, чому, коли була Буча, весь світ не ревів так, як реве тепер? Що там не такі діти гинули. Там садизм був ще, ще гірший. Там цинізм був ще зашкалював. Приїхав недолугий агент Кремля, председатель ООН, походило воно там, поцокало язиком. І що? Не геноцид? Люди. Всі інші. А можна було зробити тур по Бучам Чернігівщини і Сумщини. Там те саме. В кожному селі. В чому різниця і в чому прикол? Наші діти не з того тіста зроблені. Наші люди не такі. Їх не так було шкода. Де ви, чого не ревіли, засоби масової інформації світу? Чому ви ставили під сумнів і казали, що то постановка? І знаходилися ті, що казали, так, постановка. Земля полита кров'ю, рясна, постановка. Людською кров'ю, дитячою. Люди, чи ми сказилися всі? Чи ми здуріли, люди? Чи ми вже не люди? Давайте прокиньмося, люди. Встаньмо. Назвемо речі своїми іменами. Так, біда Ізраїль, біда Україна, біда була Грузія, Молдова, Сірія. Люба війна – це біда. Люди, може, треба сказати стоп всім нашим цим клоунам, що збиралися в Китаї, зараз на поклон їдуть чи когось не пустили в Ізраїль. Збираються G20, G7, ООН. Можливо, треба їх погнати вже і нам, людям, сісти за стіл і поговорити, подивитися один одному в очі і побачити в очах очі. Давайте побачимо в очах очі. Давайте побачимо. Почуємо один одного. І це не про те, що достатньо просто завершити стріляти. Ні. Достатньо знищити зло в очах кожного і в серцях кожного. Тож давайте подивимось спочатку в свої очі. Що там в ваших очах?